Чи наш. Ми їхали в этом вагоні, і он туди прилетело, Коротше, взрив такої був. Капець я упала, блін. Коротше, жесть просто. Один був, а потім прямо в нас прилетело. Блин, якщо сидять, кого-то там віна щось пореза, Ну, коротше, борода Два сполучення Одеси Запоріжжя на 185 вісімдесят п'ятому кілометрі вибуховою хвилею було пошкоджено. Даний склад поїзду у кількості 14 вагонів. Начальник поїзда Венарчик Павло. Проводиться евакуація пасажирів. Медична допомога була викликана. метров сто опицентр взрыва там завод ну, пасажирські в такому стані всі вагони повибивать вікна осколками по раненого пасажирів пошкодженого локомотив габарит есть лишилось Провода підв'язали, напруги нема, будемо тепловозом забирати пасажирські. А от там далі видно. Там якраз працювала ПМС. Теж вагоні вибили вікна і осколочне ранення від скла. отримали поранені, люди теж.